Навіщо ви прийшли в політику?
Для того, щоб зробити її більш прозорою, для того, щоб вона працювала для, для людей.
Чай або кава?
Чай.
Що таке успіх?
Успіх. Це, мабуть, досягне, досягнення мрії.
Е, Чи вірите ви в долю?
Вірю.
А чи займаєтесь ви спортом і якщо так, то яким?
Зараз дуже мало займаюся спортом, не маю часу, займався йогою і плаванням.
А чи є у вас кумир?
Ну, мабуть, кумирів вже немає, кумири, мабуть, тільки в молодості.
Якби ви витратили мільйон, як би ви його витратили?
Не замислювався над цим.
А ви чесний перед собою?
Так.
Е, Які фільми ви дивитесь, народні або нинішні фантастичні?
Ну, різні дивлюсь, але теж часу дуже мало.
Е, Ви, с- ви всього досягли самі?
Так.
Е, Ваш статус вам допомагає в житті?
Мабуть, да.
Хто переможе?
Переможе де?
М, Будь-де, на вашу думку, як ви вважаєте?
Переможе наполегливий.
Наполегливий і борщ або суп.
Борщ.
Дякую вам велике.
Нема за що.
До побачення.
Цікаве, цікаве інтерв'ю.